Завела мене дорога на війну, криваві лютий, березень і квітень, накрило саваном красунечку весну, і не вдається радість відновити. Лютують запитання в голові, і відповіді більш ніж очевидні, чому страждання пов'язали наші дні, чому кінця і краю їм не видно. Вже травень різнобарв'ями цвіте, а я травневих свят не відчуваю. І сумно, що апостол нас веде не в рай, не в пекло, поки що по краю. Питання перемоги не стоїть. Ми впевнені, що ми її здобудем, але державу треба перезапустить. Не може бути, як раніше було. Народ наш на вівтар свободи велику жертву кожен день несе. І душі переповнені скорботою, і тіло розлютоване трясе. Чекаємо, коли прийде апостол і вирішить для нас все, і без нас одразу знищить геть усю коросту. Чи віриш ти, що прийде такий час? Не треба просто вірить чи не вірить. Ромашки не, не хватить пелюсток. Потрібно, друзі, в себе лиш повірить, зробити самостійно кожен крок. Ми маємо самі собі зізнатись, в руїну ми державу завели, бо завжди легко просто підкорятись, віддаючи відповідальність догори. Державу треба перезапустити. Роботи вистачить на довгий час, себе в собі ми маємо любити. Такий один на всіх дороговказ. Почнімо з себе, зі своєї родини, з квартири, чи подвір'я, чи села. Тоді постане із руїн Вкраїна, тоді всміхнеться радісно весна.